Боронили Україну до останнього. У Рівному прощалися з двома українськими військовими. двадцятидев'ятирічний Роман Боровець та п'ятдесятиоднорічний Володимир Гойденко загинули, захищаючи український народ від окупантів. На Майдан Незалежності прийшли десятки рівнян, аби вклонити голови перед подвигом героїв.
У Рівному на Майдані Незалежності прощалися з двома українськими військовими – Роман Боровець з Коричини та Володимир Гойденко з Луганщини. Два герої, що поклали життя, боронячи Україну.
Вони принесли у жертву Богові, українському народові, в першу чергу своїм родинам, найцінніше, що в них було, це своє життя.
Роман Боровець народився у селі Великі Межиричі, там закінчив школу. Потому навчався на психолога в Кременці, працював на будівництві в Україні та за кордоном. Там він познайомився з Романом, який зараз теж вирішив служити в Зе Ес У. Товариш каже, Роман Боровець був надзвичайно доброю людиною.
Товаришували ми сім'ями. Дру, друж, дружина Оленка, ну, була в його, похоронили в двадцять років. Ну, доля дуже-дуже важка в Романа. Ну, скажу, дуже хороша людина. Останній раз він при, ну, в отпуск приїжджав, я, мене відпустили в звільнення. Я приїхав, ми з ним зустрілися, поїхали до Оленки і до синочка на могилу, завезли квіти, посиділи, і він, він поїхав.
Доповнює, у Романа була можливість перевестися служити на Рівненщину, та він вирішив боронити Україну на передовій.
Але він як сказав, я, е, я зі своїми хлопцями пішов, я буду з ними до кінця, я їх не кину. Я, каже, воїн, каже, я там, ну, я відчув себе воїном, воїном.
Володимир Гойденко народився на Луганщині. У дві тисячі шістнадцятому році пішов захищати рідний край від окупантів. Чоловік до цього мав досвід військової служби, тому, не вагаючись, пішов добровольцем. У Володимира залишилась десятирічна донька.
Вони прилучаються вже до небесного війська, яких представників ви бачите отут за вами. Це найкращі люди Рівного і України, які теж, не вагаючись, прийшли, щоб оборонити свою землю від нашестя чужинців, ворогів.
Представник міста Панков Берлін Уве Леман вже не вперше на прощанні з українськими військовими. Він з делегацією приїхав у Рівне для співпраці. Каже, бути присутнім на прощанні його обов'язок, адже українські герої захищають не лише рідну країну, а й усю Європу.
Я представник Берліну, і в вісімдесят дев'ятому році, коли ми отримали нашу незалежність, нашу свободу, ми отримали її як подарунок. Ми не, не проливали за це кров. А ваші герої, ваші герої віддають своє життя, вони проливають кров для того, щоб мати і нашу свободу водночас. І я переконаний, що вони віддали своє життя не тільки за Україну, а й за нас.
Старший солдат Володимир Гойденко загинув тринадцятого жовтня на Харківщині поблизу села Синьківка. Життя героя обірвалося внаслідок ворожого обстрілу. А чотирнадцятого жовтня своє життя поклав молодший сержант Роман Боровець біля села Райгородка на Луганщині. Загинув внаслідок мінно-вибухової травми. Вічна слава та шана героям. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.